Усім привіт! З вами ваша книжкова фея Ганна і нумо розпочинати наше чергове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про українську літературу. На жаль, багато хто думає, що класична українська література – це повне занудство, її можна читати тільки в хрестоматії, по шкільній програмі, і слава Богу, що в школі воно закінчується, і потім ми з українською літературою воліємо не стикатися протягом нашого читацького життя. Тому сьогодні я маю на меті розвінчати трішечки цей міф і познайомити вас з надзвичайним твором української літератури, після прочитання якого, я дуже сподіваюсь, ви зможете трішечки по-іншому подивитися на всю класичну українську літературу взагалом. Отже, цей твір – це історичний роман Павла Загребельного «Диво». На перший погляд, цей твір може видаватися трішечки лякаючим для прочитання, з огляду на його такий дуже поважний розмір. Тут практично 1000 сторінок. І коштує ця книжка десь приблизно так само. Але саме у цьому виданні є також малюнки, ілюстрації, які допомагають нам поглинутися у ту атмосферу. Автор розпочав писати цей твір у 1962 році і завершив у 1968 році. На підготовку до написання цього монументального історичного роману автором було витрачено дуже багато часу. Він передивився максимальну кількість історичних джерел, літописів, свідчень, які зберіглися в письмовому вигляді. Тобто ми можемо говорити про те, що це максимально наближений до реальності історичний роман. Звісно, він має в собі і якісь вигадки, і напрацювання письменника чисто психологічні, які він хотів подати, різні характери, звісно, яких не існувало, про людей, яких не існувало. Але в більшості фактів це історичний роман, оснований на справжніх історичних джерелах. Отже, про що цей роман? Він охоплює три часові пласти. Отже, перший часовий шар, прошарок нашої оповіді – це доба Київської Русі. Від зародження християнства на межі боротьби християнства і поганства, язичництва, як це все розвивалося, як вносилась нова віра, як люди, хтось згоджувався, хтось не зовсім. Потім автор плавно переходить до доби правління Ярослава Мудрого, про якого ми знаємо, що він був збирачем земель Київської Русі, і за його правління почалося становлення слави Київської Русі на світовій арені. І що найважливіше, що відбулося за часів правління Ярослава Мудрого, це було споруджено собор Святої Софії. І саме цьому присвячений цей роман – спорудженню собору Святої Київської Софії. Другий часовий прошарок – це 1941-42 роки, Київ, який знаходиться в окупації німцями, гітлерівською Німеччиною, нацистськими військами, і розповідається про поводження німців з собором, з його фресками, пам'ятками, історичними документами, які там зберігалися. Надзвичайно цікаво, тим більше в порівнянні з нашою теперішньою військовою ситуацією. І третій прошарок – це 1960-ті роки, це повоєнні роки. І ми дізнаємося історію професора, який поклав все своє життя на дослідження процесу створення Софії, на вивчення доби Ярослава Мудрого, і в 60-ті роки він боровся за те, щоб з Німеччини повернули до України викрадені іще за часів німців німецької окупації історичні документи, пам'ятки, які зберігалися в Німеччині, але потрібно було добитися, щоб ці скарби повернулися на рідну землю в Україну. Роман читається як підручник з історії. Захопливий, трішечки прикрашений, з долями людей. Тут навіть є багато любовних ліній. Да, звісно, люди живі, вони закохуються, вони живуть, вони помирають, у них є свої прагнення. Як це було в часи Ярослава Мудрого, так і в сучасності. Що стосується словесного наповнення, тобто лексичного, да, синтаксичного, як написано саме словесно цей роман. Частини про німецьку окупацію і про 60-ті роки написані легко, цікаво, як достойна, гарна оповідь. Часи про Ярослава Мудрого, за рахунок того, що це минувщина, да, це вони сповнені історизмами, саме словами, важкими словами, значення яких зараз, на жаль, ми не знаємо, тому їх треба гуглити. На щастя, в кінці цього видання є словничок, але все одно там є не всі слова. Для прочитання цього роману потрібно прикладати зусилля. Але якщо ми проберемося через ці лабіринти слів, Через ці довгі поширені речення з купою залежних слів, з купою вставних конструкцій. Дуже красиво написано саме лексично, словесно. Роман насичений складними порівняннями. Він подає нам інформацію не тільки про те, що відбувається, а про різні додаткові аспекти тогочасного життя. Ми можемо дізнатися навіть про природу того часу, про тварин, дуже конкретно, детально описані робочі процеси, як створювалися фрески, як будувався собор. Тобто ми можемо полинути в максимально деталізовані описи, які переносять нас в той час, ніби ми можемо подивитися на все те своїми очима, завдяки майстерності слова цього надзвичайного українського письменника. Отже, роман «Диво» Павла Загребельного – це справжнє диво, подароване нам, читачам, видатним талановитим письменником. Від щирого серця раджу вам знайти в собі терпіння, трішечки вільного часу, а може і не трішечки, на 1000 сторінок. Але якщо ви подолаєте цей бар'єр, ви відчуєте надзвичайно справжні емоції, які може подарувати тільки якісна література. Отже, наразі бажаю всім тепла, надзвичайних книжкових подорожей і побачимося вже зовсім скоро у моєму новому відео.